Скільки часу минуло, і з'являється документ, коли люди людям пропонується ідентифіку, ідентифікувати себе як євреїв, щоб таке трапилося після всіх уроків історії 2014 року. Це я неприпустим. Нема місця таким речам, і, і всі одноголосно сьогодні одностайно засудили таку таку поведінку російська е, недавно е, Російські е, представники російської православної церкви казали, що їх готово будуть Атакувати е, члени Української православної церкви, і е, всі групи кажуть, що це неприйнятно. Всі сьогодні, хтось хто сьогодні брав участь у переговорах, е, засудили те такі підходи, і засудили те, е, щодо напрямку. Розвитку розвитку України ми сьогодні домовилися, що всі нелегальні озброєні угруповання повинні бути роззброєні, що всі адміністративні будинки треба повернути відповідним органам влади, і що всі площі і вулиці, які зайняті людьми, повинні бути звільнені. Український уряд підтвердив, що він дасть амністію тим учасникам протестів, які залишили громадські будівлі і здали зброю. Крім тих людей, буде надана амністія амністія, крім тих, які вчинили важкі злочини. Ми також будемо зосереджені на тому, щоб ми повинні здійснити конкретні кроки, які можна здійснити е, негайно для того, щоб розрядити ситуацію. Ми домовилися, що е, моні, е, ОБСЄ, спеціальна моніторингова місія, яка вже перебуває на е, місці, і місія її уже ця місія здійснюється. що вона е, на місці. Буде стежити за негайним впровадженням заходів деескалації Це повинно початися негайно. Сполучені Штати, ЄС та Росія сказали, що зобов'язалися підтримувати цю місію, включно з наданням прямим наданням. Спостерігачів Українські лідери сказали, що вони готові йти пройти дуже далеко для того, щоб е, виконати е, потреби меншин в регіонах. Я говорив з прем'єр-міністром Яценюком сьогодні. Він сказав і підтвердив, що його уряд і він віддані інклюзивному і прозорому процесові реформ конституційної реформи в Україні. міністр закордонних справ Дечиця поінформував про конституційний процес, який уже йде, і який спрямований для того, щоб відповісти на всі... Всі вимоги легітимні вимови, і він сказав, що е, піде настільки далеко, наскільки можливо, аби, аби знайти порозуміння з людьми з різними поглядами, які е, віддалені географічно, і об'єднати їх всіх для того, щоб був цей е, був зрозумілий і інклюзивний процес. Пан е, Дешиця? Запевнив нас, що що буде інклюзивний, транспарентний і і, і він буде включати негайне запровадження широкого національного діалогу для того, щоб залучити всі всі регіони і виборчі округи і, і будуть розглядатися всі пропозиції, які Пропонується і всі поправки, які пропонуються. також було підкреслено важливість економічно-фінансової стабільності України і розвитку. Всі ми вважаємо, що все це представляє. Вибачте, все це являє собою. Ми, ми вважаємо, що це добрі результати дня. Але з іншого боку, цей день. Також створив принципи. він створив відданість певним речам і, і є слова, які записані на папері. Ми погоджуємося, що слова на папері вони будуть тільки мати значення, коли результатом цих слів будуть дії на, на місці. Абсолютно очевидно, що те, що важливо для, для нас, це щоб всі ці слова було негайно переведено в дії, і щоб ніхто. Не залишив це місце з думкою про те, що цю роботу вже зроблено, бо на папері воно записано: ця робота не буде зроблена, коли ці поки ці принципи не буде впроваджено. І що життєво важливо, що обсє повинно відразу приступити до роботи, щоб дескалувати ситуацію в Луганську, Донецьку, Слов'янську і в усіх інших дестабілізованих містах, і люди повинні надати їм негайний доступ для того, щоб вони могли зробити цю роботу, і ми маємо намір дуже уважно за цим стежити за тим, що наші спостерігачі і наші Посли і наші очі на місці могли перевірити те, що відбувається на місці. Ми очікуємо, щоб росіяни, як вони сказали це сьогодні, що вони покажуть свою поважність і будуть наполягати на тому, щоб сепаратисти і ті, що їх підтримують, склали зброю, залишили будівлі і взяли участь у конституційному процесі, де який гарантував би угоду щоб більше інциденти такого ви, такого на такий кшталт не, е, не відбувалися і і якщо вони будуть відбуватися буде буде відповідь на це я е, сказав е, панові лаврову сьогодні що якщо ми не побачимо е, результатів в імплементації такого е, такої угоди ми не матимо інших ми не будемо інших мати Можливості крім запровадити додаткові санкції проти Росії. Україна закликає Український уряд, закликав народ стримуватися і для того, щоб були не. не... Насильницькі дії український народ має має право і і на на своє майбутнє І і вони можуть іти демократичним шляхом до, до процвітання і миру. Катрі наштон очільник зовнішньополітичного. Відомства європейського союзу Катрі Наштон хоче додати певні ремарки. Як сказав Джон Керрі, була конструктивна і щира дискусія, яка шукала практичних кроків для того, щоб деэскалувати напруженість в Україні. Було дуже важливо тут зустрітися всім разом, аби цей процес, процес діалогу почався. Це має бути перший пріоритет, на яких на якої на якими зосереджуємося дескалуаде де ситуації Колективно, як ми всі зазначили, ми погодилися щодо конкретних шта... кроків, які треба. Негайно здійснити, і це слово негайно є дуже важливим в цьому контексті. Ми хочемо бачити, що відбувається, щоб ці речі саме відбулися, і в моніторингова монітоніторингова місія ОБСЄ буде допомагати українській владі і місцевим громадам вжити заходів, які вони повинні зробити, і ми вітаємо відданість у. України транспарентному конституційному процесу прозорому конституційному процесу. 25 травня вибори президента будуть найкращим способом виразити волю українського народу до цього конституційного процесу. процесу. Ми хочемо, щоб в цьому процесі всі сторони поважалися. Ми віддані. Територіальній цілісності суверенітету і незалежності України, а тим часом європейський союз буде підтримувати зусилля для стабілізації економічної, фінансової і політичної стабілізації. Президент Європейського союзу сьогодні написав Путіну від ЄС щодо консультацій, тристоронніх три консультацій про прозорість газового постачання і транзиту Тристоронній приговор. Ми вважаємо, що такі це найкращий спосіб знайти вихід із нинішньої кризи. Вашингтон Пост кореспондент поставить питання. Пане державний секретар, чи росіяни обіцяли щодо того, яка роль російських? Військ на кордоні з Україною, чи, чи США робили якісь ознаки щодо зняття якихось скасування якихось із санкцій, які вже запроваджено проти і, Росії. Що буде, якщо у східній Україні озброєні угруповання не, не складуть зброї, чи Росія роб зробила якісь зобов'язання щодо українського боргу за газ і, і боргу? Не було таких жодних зобов'язань щодо, щодо газових газового боргу, але зобов'язання було взяти участь в діалогу який буде стосуватися енергетичного сектора про яке згадала пані аштон щодо відведення військ вони сказали, вони виразно дали зрозуміти, що за певний період часу якщо буде деескалація. Якщо права е, права людей, які вони мають на увазі, будуть захищені, і майбутній уряд України е, займе своє, місце, вони будуть готові відповідати щодо скорочення збройних сил. вони сказали, що вони відвели один батальйон у відповідь на. На наполягання щодо певних пересувань військ І я підняв питання, чи можна е, стати е, Що я сподіваюся, що коли будуть вживатися якісь кроки, ці кроки у відповідь будуть вживатися. Ми кажемо на початку документу цієї заяви, що йдеться про початкові конкретні кроки. Ми ми не вважаємо, що це всі заходи для деескалації, а початкові. Якщо цей процес почнеться і почнеться ефективно, і ми і ми почнемо бачити певний процес, то ми тоді і далі надалі проводитимемо ці зустрічі, і ми будемо обговорювати з паном Левровим подальші кроки. Це лише початок і це залежить як я сказав від доброї волі цих учасників переговорів ми будемо спостерігати за цим